Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Юлія Garden Life. На моєму каналі все про моє життя і про мій сад. Сьогодні йду на базар. Я по вівторкам ходжу на базар. Сьогодні вийшло трошки пізніше, ніж думала, тому що всю ніч у нас, всю ніч ми не спали, тому що шахеди літали, були зриви. Було дуже так моторошно, страшно і молили Бога, щоб все, все було добре. Але така нічка була дуже неспокійна і гучна. Але ми не здаємося і живемо далі. І вдень поприємніше, радієш кожному дню, насолоджуєшся. Так і живемо. Ну, нічого. Сподіваюсь, все буде добре, якнайшвидше. Тут у нас місна річка і дуже була забруднена. От уточка плаває там подальше. І я дивилася на, на цій, цій лодці, на чоловіки робили этот, чистили тут бутилки, вбирали. І стало трошки краще, ніж було раніше. Таке. Уточка плаває. І тут теж почистили трошки, тому що бутилок було пластикових. Я, наскільки я не розумію людей, як же так можна просто брати і бросати мусор в річку, бутилки, все тому подібне. А було б тут дуже гарно, якщо б тут нічого не бросали. Почистили б тут себе. І було б, як на природі, ви всі відпочивали б так. І була б чиста річка у нас. Не знаю, чому так люди роблять. Я не розумію цього дуже. Ось тут дерево так висохло повністю, в воді стоїть. Отак. Ну, хоч бутилки позбирали, дякую чоловікам цим. Але у нас був нещодавно, от там от далі зброс мазути. Там в новостях показували. І ця мазута там далі була по річці, і вона забруднила все. І бачите, там огорожу поставили таку помаранчеву, щоб сюди не йшла ця мазута. Але я бачу все рівно от на річці п'ятна є такі от мазути, і вона сюди теж дійшла. А, тут теж ограничитель поставили. Какой кошмар! Як шкода нашу природу від таких Поганих людей, які не цінують, не цінують того, що у них є, на жаль. Це дуже сумно. Чому не можна за собою вбирати? Я не розумію. Отак. Я йду пішки на базар, мені так подобається, тому що мені до базару так йти, а, їхати двом, ну, двома пересадками. А так я пішки напряму йду на базарчик. Потрібно купити яйця, масло, сир, цикорій і тому подібне. Куплю все і назад, можливо, теж піду пішки, прогуляюсь. Пішки потрібно ходити, це дуже добре. От. Ну, яка буде сумка, я вже не знаю. Можливо, і важка, тоді прийдеться вже їхати. А так я люблю гуляти пішки, о, спостерігати за природою, що тут є. Квіточки, хто що садить. А тут от люди петунії посадили. Тут пташки співають вон наверху. А тут такий у мене прохід, саме важкий, я його не люблю. Отуди подимаюся вверх, і там я стою і ще, ще трошки заспокоюсь, тому що важко. І ну, десь хвилин декілька. А потім піду вже далі. Це місто, місце таке, поки підіймемося. Нічого, це, о, господі, це корисно. <laughs> Так, ладно, потім. Саме важкий путь я пройшла. Фух, видите, одышка вже. Анемія. У мене анемія, низький ферритин. Буду йти к лікарю знову. І потрібно буде знову підіймати його. Тому сил не вистачає, дуже швидко втомлююсь. Але вже краще, ніж було <laughs> ще раніше. А тут, тут теж піднятися. Зато я виходжу вверх на ринок Анголенка. Отам от, там вже починаються речі, ну, як говорять, вещевой ринок Анголенка, так. Вот. І дуже зручно. Раз ти тут. Потрібно тільки пройтись.
Так, я вже на віщовому ринку, речовому, так переводиться. Отак от йду вперед. Усім привіт! Сьогодні прийшла на вокал і дивлюсь, у нас тут в орбіті буде дев'ятнадцятого жовтня на сімнадцять концерт Віктора Павлика. Найкраще. Отак. Приходьте обов'язково, хто хоче. Ой, мама, шикидим, шикидим. Пам'ятаєте його пісні? <laughs> Також дев'ятнадцятого жовтня. О, це аж жовтня. Ого. <laughs> Ну нічого. А тут ще що є. Що ще буде? Так, театр тіней. Якийсь шоу. Шоу «Твоя тінь». Це буде теж в жовтні. Чи це все на жовтень? Так. Так, що у нас тут? Калуш оркестра. Ух ти. Так, двадцятого одинадцятого буде теж. Чудово. сімнадцятого десятого це повтор. А тут ще є танцююча гімнастика. Так, тут ще є танцююча гімнастика для дітей від шести років. От, кому надо, все в орбіті. Отак. Чудово. Теж. І квітки Museum Z P U A. Що у нас тут? О, чотирнадцятого, чотирнадцятого жовтня, жовтня буде Наталія Могилєв, Могилевська. А, це, це Запорож-, Запорізький цирк. чотирнадцятого жовтня. Так, що ще цікаво? Як так? В жовтні в цирку тут теж буде. Домій, домій. Дівчинка гарно співає, у неї такі пісні душевні. Це в філармонії буде. Чіф в листопаді. Калуш оркестра. А вечори на хуторі поблизу Диканьки ще буде в грудні в філармонії. Це де? Антитіла в цирку буде. Це аж восьмого березня. Ого. Ну і тут теж без обмежень тринадцятого липня. Це вже скоро буде. І вистава фентезі Шерлок в філармонії. О, я не знаю, де це. Хм. Так, що у нас тут ще? Ну, Шумей, понятно. Тарас Бульба, театр філармонії. Отак. Цікаво дуже. Приходьте на концерти. Так, а я пішла на вокал сьогодні. <laughs> Тут у нас в коридорчикі, дивіться, якийсь пісок, цемент і диван поставили для чогось. <laughs> Це цікаво дуже, що це означає.
Так, поехали. И лё, ми, лё, ми, лё. Лё, ми, лё, ми, лё. Лё, ми, лё, ми, лё. Зи, я, о. Зи, я, о. Зи, я, о. Хорошо. До, до, ре, ре, ми, ми, ре, ре, до, до, соль, до, соль, до, соль, до. До, до, ре, ре, ми, ми, ре, ре, до, до, соль, до, соль, до, соль, до. До, до, ре, ре, ми, ми, ре, ре, до, до, соль, до, соль, до, соль, до. До, до, ре, ре, ми, ми, ре, ре, до, до, соль, до, соль, до, соль, до. И, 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 и. А, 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 а. Ма, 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 ма. Прям ма, ма, ма. И тоже идет через э, край. Помните, вот этот плач, да, то, что мы будем с вами использовать. Поехали. И ма, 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 ма. Ма, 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 ма. Ма, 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 ма. Да, легко. Ма, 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 ма. Ма, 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 ма. Ма, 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 ма. Мгм. Да, да, песня.
Мгм. Распевка закончилась.
Мгм.
Так, это был такой у меня фрагмент мини-распевочки.
But tonight I save my life. Это перед припевом последним.
Мгм.
Да, часть. <clears throat> То есть он, он поет When I show, when I show you the door, а потом ниже When I show you the door. То есть чуть-чуть поверху. When I show you the door. Еще раз. When I show you the door. Да, здорово, да.
Мгм.
Сначала. Не переживай, все нормально.
I took the picture of your favorite book. You saw me Just by the way you look. Tell me a language that I never speak. Baby, that is for me, that, that is for me. I took my grave watching the way you move. You took me higher than I ever flew. Too many times gave you a second chance. Baby, I'm just a man, I'm, I'm just a man. No more thinking about you late now. No more running around with your life now. I saw now we kill me, but tonight I save my life. When I showed you the door, you never come, the day will ever come. But I look in the eyes and pull the rug. You try to take away my sanity. Baby, that is for me, that, that is for me. But tonight I save my life when I showed you the door. When I showed you the door. When I showed you the door. But tonight I save my life. I said I would die for you, baby, but I can't take with pain no more. I don't love this feeling, but tonight I save my life when I showed you the door. I don't know we'll lose you, baby, but I can't play with this game no more. I don't know will kill me, but tonight my life will you when I showed you the door. When I show you the door, when I show you the door. But tonight I save my life when I show you the door.
Мгм. Ну что-то, вот мне все понравилось, кроме Don't Picking at Pieces. Что-то с ним пошло сегодня не так.
Фу.
А я думаю, это потому, что вы начали чуть-чуть поддавливать.
Усім добрий день. Сьогодні я була на вокалі і показала вам фрагмент, як проходить у мене заняття. Спочатку я розспівалась там, я там трошки вам покажу, не, не все. А потім ми зараз вчимо нову пісню Teddy Swims The Doors. Дверь. Вот. І я співаю, тренуюся, преодоліваю те, що не виходить у мене. І мені подобається вже краще і краще і краще у мене все виходить. <laughs> Вот. Тому а, поспівала з задоволенням дуже супер просто. Піднявся настрій.
Піднявся настрій гарний. Сьогодні у нас така спека, то був дощ, так прохолодно було. А сьогодні як дала така спека, що все, літо прийшло. І вже інша справа. Фух, я вже сьогодні сукню одягла. Зараз піду а, в Єву, там куплю, там мені шампунь потрібен, ще щось. В общем, куплю і буду вже їхати додому. В такому горошок. Так, я в Україні, тут магазин Камелія, тут покажу вам квіточки такі гарні, букетики ніжні. Така приємна кольорова гама. Такий ніжний кремовий колір і рожевий. І отакі маленькі. А от з, з ромашками. Клас. О, з гортензією блакитною. Гербери такі ніжні, теж рожеві. Гарні букетики. Ну, тут різний декорчик. Чого тут так тільки немає, бачите? Я так подивлюсь з вами. Піони, орхідейчики. Посуд різний. Таке все. Різні такі деталі для інтер'єру. Вази красиві такі. Піончики. Ні, півонії буде правильно таке. Такий декор. Штучні такі тюльпани. Так, в А Т Б зараз акція такої Дольче йогурт двадцять дев'ять гривень. Мені дуже сподобався, це новий смак. Вишня з насінням чіа. От такий він. Цей йогурт. Супер. Ну, Дольче всі смачні. Я куштувала різні з персиком і з іншими там смаками. Мені всі подобаються, особливо які білого кольору, а не рожевого. От зараз акція, я взяла декілька штук, і це такий у мене, е, така вечеря у мене буде сьогодні. Смачна.
З семенами чіа. Ще у них є десерт, який з шоколадом і бананом, тільки він поменше розміром, і він дорожче коштує. Ну, він такий більш приторний, тому що шоколад, він же ж <laughs> побільш такий. От, а мені цей подобається. Напишіть в коментарях, хто любить такі йогурти купувати, хто пробував таку новиночку з семенами чіа, яка, які дуже корисні. В общем, супер, я буду їсти зараз. Така вечеря. Всім приємного апетиту, якщо хтось теж вечеряє. Покажу вам, яке внутрі воно все. Ось такі семена чіа і такий рожевий колір. Ну, з вишнею смачно.